Баня за сто гривень, баня за сто гривень. Це у нас місто Одеса, і в нас баня за сто гривень. Що за баня? Зараз розкажу. У нас така баня, бачите, тут приміщення сто квадратів, уже тридцять градусів. Откуда це у нас, дивіться, таку поставили гарну річ на сто квадратів, на дев'ять кіловат. Дуйка, не можна втримати. Дуже гарно гріє. Е, дев'ять кіловат це у нас на сто квадратів. Буквально за дві години от уже тридцять градусів. Я так розумію, до вечора дівчата в нас будуть в купальниках працювати. Це дуже... А може навіть в бікіні. А ну давайте подивимося далі, як воно ми все зробили. Така автономка. Це у нас на дев'ять кіловат. Ще раз, дев'ять кіловат це у нас на сто квадратів. Е, дуже гарна річ. Це як автомобільна, може, ну, водителя знають. Пр- Принцип роботи дуже простий, як автомобільна автономка в машині. Е, ну, саме головне, що її можна регулювати, виставляти. Як на двадцять, на тридцять, на сорок квадратів. Тобто можна ставити на півтора, на два, на три кіловати. Працює вона у нас на солярці. Е, Розхід у нас сто п'ятдесят грам, це на повну потужність, сто грам там уже виставляєте. Це плюс-мінус десь вісім гривень година. На сто квадратів вона обігріває. Бачите, ми туди затягнули, виходить, у нас воздухозаборник, ось іде внизу. Сюди у нас виходить тепло в приміщення, і тут у нас вихлопні гази. Поставили акумулятор. Е, акумулятор можна любий ставити, головне, щоб по, М, М, цей, е, по амперах підходив. Можна і на дванадцять вольт, працює як дванадцять, так само і на двадцять чотири, і працює двісті двадцять вона. І бачите, ось ми прове-, протягнули вихлопні гази, і вони у нас виходять от сюди. І тут та-, також можна гріти ноги, я вам скажу. Дуже гра-, гарно тут гріє, ну це вже дуже поганий воздух оттуда виходить. Чудова річ, користуємося. В приміщенні вже тепло. Всім рекомендую. Всім рекомендую, дуже гарно гріє. Так що баня за сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка ю а. Без